Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Хіба ми не чудово провели час в Господі протягом цих двох тижнів?
Амінь.
Слава Богу!
Так.
І знаєш, брате, на вхідних дверях нема замка, тому приїжджайте знову.
And, uh, you know, there's no lock brother. <laughs> And, uh, so just come on back. And I'll tell you something.
Я розповім вам щось смішне.
Yesterday at lunch, I was talking about the, the time that I, I went to South Africa and I met Rodney Howard Browne.
Вчора під час обіду я розповідав про свою поїздку до Південної Африки. Вперше, коли я туди поїхав, я зустрів там Родні Ховарда Брауна.
And I called my dad and said, <clears throat> I went bird hunting, but I only got one.
Я зателефонував батькові і сказав: я був на полюванні на птахів, але підстрелив лише одну.
He said, yeah, but it weighed two hundred pounds. It was an ostrich.
Він сказав: справді?
And I'm telling him about all of this.
Я відповів: так, але вона важила дев'яносто кілограмів.
You know, when I was a little boy, we used to ride them.
То був страус. Я розповів йому все це, і знаєте, що він сказав? В дитинстві, коли я був ще маленький, ми їздили на них.
But, you know, I didn't mention to him anything about
Я нічого не сказав йому про коней, на яких я там їздив.
<clears throat>
Отже, був один чоловік на ім'я Джонні Джонсон.
Now, a man by the name of Johnny Johnson, he was Assistant Secretary of the Navy under, uh,
Він був замміністра ве ем ес США за Річарда Ніксона. І його батько навчав його, що любов не зазнає поразки.
and his dad taught him that love is beyond defeat.
Так. Так.
Джонні був ще зовсім маленьким, коли вони приїхали до місцевості, де школи були, так би мовити, змішані.
Now, Johnny was just a little boy, and they, they moved into a school district where it was, uh,
Тому йому довелося ходити до школи
it, it, there was mixed there, and so he was gonna have to be going to school with some little white boys.
з білими хлопчиками. А Джонні був темношкірий. І батько сказав йому: «Джонні, я скажу тобі дещо, синку.
And so his dad told him, he said, now, Johnny, I'm gonna tell you son.
У світлошкірих людей мозок занадто швидко нагрівається, і вони говорять погані речі.
He said that, that light skin, he said their brains get
Тому тобі слід прощати їх, бо їхній мозок занадто швидко нагрівається, і вони не можуть.
And he said, you just, you just have to forgive because they get, their brains get too hot, and they don't.
І я прямо бачу, як Джонні розповідає мені це.
<laughs>
Він сказав: тобі просто потрібно пробачати їх.
You just have to forgive them. And he said, I went home one time and I said, Dad, I tell you what,
І Джонні розповідав, якось я прийшов додому і сказав: тату, ось що я тобі скажу.
cooking, 'cause he said, but he said, I forgave him and I just kept forgiving him.
У того хлопчика мозок, мабуть, вже закипає, бо він...
By the end of the school year, he was the most favorite boy in all the whole school.
Але я пробачив його. І я пробачаю його зараз. Наприкінці навчального року він став улюбленим хлопчиком всієї школи.
Хвала Богу.
Він був улюбленцем. Всі любили його і збиралися навколо нього, тому що Божа любов не зазнає поразки.
Хвала Богу.
Так.
І він сказав: згодом я збагнув, що зробив мій батько.
Так, так.
Я засвоїв цей урок.
The president sent him while they were having race riots in the seventh Fleet.
І ось коли він був на посаді замміністра В М С С Ш А, президент скерував його.
Well, a military airplane, the number one in command gets off first.
На сьомому флоті почалися расові зіткнення. А з військового літака першим виходить старший за званням.
Well, the admiral was there,
І його зустрічав адмірал.
and Johnny came down the
І ось Джонні вийшов з літака, а адмірал почав оглядатися навколо і запитав: «Замміністра Джонсон тут?»
looking around. He said, uh, is uh, Secretary Johnson here? And he walked over there.
Джонні підійшов і сказав: «Я замміністра Джонсон».
I'm
О, адміралу це не сподобалось.
Oh, that
Однак він сказав: «Сер, у нас тут проблема».
anyway, he said, we got a problem here. He went,
Він був на борту авіаносця Форестол.
he was on Fantail Forrestal.
І він сказав: «Господи, я навчатиму про любов, і вони або скинуть мене з корабля,
And he said, Lord, I'm gonna teach on love. They can either throw me off this ship or we'll have a
Так.
або у нас буде пробудження».
revival. And he said, I just started talking about love.
І Джонні сказав: «Я просто почав говорити про любов».
And he said, all of a sudden, one boy said, oh, oh, Mister Secretary, Mister Secretary, come quick, come quick, come quick, come quick.
І раптом один хлопець сказав: «О, пане замміністра, пане замміністра, ходімо швидше, ходімо швидше».
He said, what?
Джонні запитав, що трапилось.
Oh, he said, I almost, I, I almost killed a sailor.
Той відповів: «Я мало не вбив матроса.
Come quick, come quick, come quick.
Ходімо швидше, ходімо швидше.
He's in the dispensary now.
Він зараз в медпункті.
He said, I hit him in the head with a pipe.
Я вдарив його трубою по голові».
And he went down there, and he, and he said, this young sailor laid hands on that young sailor, and that young sailor was healed.
Вони спустилися в медпункт, і Джонні розповідав: той молодий матрос поклав руки на іншого матроса, і він зцілився.
Come on. And
Так.
Хвала Богу.
it caused a revival throughout the seventh Fleet of the United States.
І це призвело до пробудження по всьому сьомому флоту Сполучених Штатів.
Алелуя. Алелуя.
Любов не зазнає поразки.
Так, так, так.
Ми спілкувалися, і нам було так весело разом.
So much fun together.
І наша дружба тривала, доки він не відійшов на небеса до Господа в похилому віці.
And uh,
Я й досі маю його книгу «Любов не зазнає поразки».
Так.
Алілуя.
Слава Богу!
Оце так.
well, here it is.
Отже, ось воно. І коли стоїте на молитві, то прощайте,
When you stand
Так.
якщо маєте щось проти когось,
Амінь.
Так, так.
інакше це вб'є вашу віру.
Амінь.
Отже,
Алелуя.
продовжуй.
Алілуя. Ми говорили про записане в посланні до Ефесян один три, про той резервуар, який ми всі отримали.
І ми не зможемо ходити у повноті того, що в ньому є, поки всередині нас є непрощення.
Так, не зможемо.
Так, так.
Або поки є хоч якась образа. Ми просто не зможемо цього робити. Це все блокує потік Божого забезпечення. А віра діє лише любов'ю. Це єдиний спосіб. Ми знаємо, що про це говориться у тринадцятому розділі першого до Коринтян. Навіть якщо ви маєте всю віру у світі, віру здатну пересувати гори.
Я чув, як Орал Робертс сказав це одній людині.
Так.
Я чув, як він це сказав.
Так.
Одна жінка звернулася до нього і сказала: «Брате Робертс, мій чоловік хворий, і йому потрібна молитва. Він має всю віру, яка існує в світі». Той відповів: у цьому його проблема.
Так.
Вона запитала, що ви маєте на увазі? Він сказав, вам слід дати цій вірі діяти.
Так.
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 Вам слід дати їй працювати.
Безумовно.
Але ви не зможете це зробити, маючи хоча б краплину
Так.
Так.
Вірно.
непрощення.
Так.
Це як засмічена труба.
Так.
Тобто ви маєте резервуар, ви маєте трубу, але ви всі знаєте, що від резервуару додому ця труба стає вужчою і вужчою.
Так.
Ближче до міста. Це велика труба, але коли вона доходить до вашої вулиці, вона стає меншою.
Джері Савел називав це тим, що блокує благословення.
Правильно.
Так.
Саме так це і відбувається.
Саме так і відбувається.
Брат Хейн називав це молитвою з послання до Ефесян один три.
Так.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всіма духовними благословеннями в небесах.
Так.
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 Воно все там.
Так.
Амінь.
І віра має перенести це
Так.
Так.
сюди.
Так.
І це минулий час. Бог вже благословив нас.
Так.
Це не щось, на що нам слід сподіватись чи чого очікувати.
Добре сказано.
Це вже було зроблено. Але що мені справді подобається. Якось я почула це від одного проповідника, його звали Кенет Коупленд. І він сказав, що кожного разу, коли він бачить це слово «благословенний», воно означає наділений силою процвітати.
Так. Так. Так.
І тому, коли говориться «ми благословенні», ми були благословенні, Він благословив, Бог вже наділив нас силою процвітати кожним духовним благословенням на небесах. Чи знаєте ви, що таке духовне благословення? Я подивилась у симфонії Дейка, і там сказано, що це все необхідне для роботи Бога серед людей. Ось що таке ці духовні благословення.
Так.
Все, що вам потрібне для здійснення проекту. Все, що вам треба для здійснення мрії.
Воно там.
Так.
Все необхідне є там на
Воно там. Так.
Так.
небесах.
Так.
Що означає, що воно визначається не вашими обмеженнями, а воно визначається не тим, що, на вашу думку, потрібно, щоб здійснити це. Це все за його багатством у славі.
Так.
Є безмежні ресурси.
Це те, що Дух Божий сказав через апостола Павла.
Амінь.
Так.
І потім ви повертаєтеся до книги Буття, до самого початку. І в першому розділі говориться: І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. І нехай панують вони над рибами морськими, і над птаством небесним, і над худобою, і над тваринами, і над всією землею, і над всім плазуючим, що плазує по землі. І створив Бог людину за
Так,
Алілуя.
образом своїм, і благословив їх Бог, і сказав:
так.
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 благословення Боже.
Так.
Так.
Пізніше воно стало благословенням Авраама.
Так.
Амінь.
І в завіті, і в завіті, який Бог склав з Авраамом, він сказав: я благословлю тебе, я благословлю тих, хто благословляє тебе, і того, хто проклинає тебе, прокляну.
Так. Я благословлю тебе. Так.
І я побачив це так, наче це вивели на широкий екран.
Так, так.
Амінь.
Благословення Господнє
Так.
– це те, чого бракувало.
Так, так.
Прокляття зупинило благословення Господнє, яке стало... Аврам став Авраамом. І Бог благословив його. Той самий Бог, який благословляв в Еденському саду.
Так.
І я продовжував роздумувати над цим. Це не просто якесь благословення. Це благословення Господнє.
Благословення Господнє.
Воно єдине.
Так.
Алілуя. Алілуя.
Це благословення Господнє.
Алілуя.
Так.
В руках людей. І що більше я роздумував над цим, Господь почав говорити зі мною.
Амінь.
Це не просто якесь благословення. Він сказав:
Так.
це я. Це я. Це моє. І він сказав: щоразу, коли ти писатимеш його, пиши його лише великими літерами,
Так.
Так.
щоб ти знав, що це благословення Господнє.
Так.
Це благословення Авраама.
Так.
Це було Боже благословення, коли Ісус поклав руки на дітей і благословив їх.
Амінь.
Так.
І воно там, у тих благословеннях, у
Амінь.
Так.
Алілуя.
цьому благословенні.
І якщо ви звернетесь до другого послання Петра, це дуже сильне місце писання у другому Петра, друге Петра один три. друге Петра один три. Його божественна сила
Так. Так.
Так.
Так.
дарувала нам що? Все.
Все.
Хвала Богу.
Для життя і
Життя і
Життя і
побожності.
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 В одному з перекладів Біблії це звучить так. Там говориться, дарувала нам все, що нам потрібне для життя і побожності.
Так. Амінь. Амінь.
Іншими словами, все досяжне.
Мені це так подобається.
Так.
Я маю резервуар.
Дякую тобі, Ісусе.
Я маю трубу, під'єднану до забезпечення для мого життя, щоб все, що мені треба у Христі.
Амінь. Все. Так, дякую тобі, Ісусе.
У Христі я маю все, що мені треба. Що це означає? Бути у Христі. Жоден віруючий не повинен виконувати якесь завдання сам.
Тільки не у Христі.
І коли ви усвідомлюєте, хто ви у Христі, про це можна навчати ще тиждень.
Так, хвала Богу.
О, так.
Розумієте, однієї п'ятниці не вистачить.
У Христі, у
У Христі.
У Христі.
Христі, у Христі, у Христі.
Так.
Хвала Богу.
І ми маємо цю
Христос мені,
Амінь.
впевненість.
Христос мені, моя надія слави.
Христос в мені. І ми маємо цю впевненість.
Алілуя.
І коли я усвідомив це, то я зрозумів, що все, що мені потрібно зробити, це під'єднатись до цього. Мені не потрібно бути на небесах, щоб отримати це благословення.
Так.
Мені просто потрібно під'єднатись до нього.
Так.
Воно досяжне для мене. І я знаю, що ця аналогія вже використовувалась раніше, але це те саме. Мені не потрібно йти до банку, щоб отримати свої гроші.
Правильно?
Розумієте, мої гроші знаходяться в банкові. Вони досяжні для мене будь-якої миті, коли вони мені знадобляться. Все, що мені потрібно зробити, і це те, що я хочу, щоб люди зрозуміли. Банк наглядає за тим, що належить мені по праву. Мені не потрібно фізично бути присутнім у банкові, щоб отримати свої гроші. Все, що мені потрібно зробити, це взяти телефон, зателефонувати у банк і сказати, мені потрібно, щоб мої гроші були переведені туди і туди.
І що?
Мені потрібно, щоб мої гроші пішли туди і туди. Банк знає мій голос. Мій особистий банківський працівник, коли я телефоную, і те саме можна сказати про вас і ваше служіння.
Звісно.
Ви берете телефон, ви телефонуєте своєму особистому банківському працівнику, і він має робити все, що ви йому скажете, але можна подивитись на це і з іншого боку. Ви маєте так звану чекову книжку. Що це за чекова книжка? Чекова книжка – це те, що ви носите з собою. Це ваше право на все, що по праву належить вам у банкові. Все, що вам потрібно зробити, це виписати чек. Ви не йдете до банку, щоб отримати те, що належить вам по праву. Ви і є банк. Подумайте про це так. Куди б ви не йшли, цей банк йде з вами у формі забезпечення. Так, воно зберігається в іншому місці, але банк – це ви. Ви маєте право. Те саме можна сказати і про Слово Боже.
Так.
Це те саме.
Так.
Слово Боже стає тим, ким ви є, коли ви знаєте.
Вам потрібно зняти ці гроші з рахунку.
Так.
Ви можете зняти гроші з рахунку в будь-який час.
Так.
Ви можете виписати чек в будь-який час, ви можете розраховувати на них в будь-який час.
Так.
Чому? Бо ви маєте обітницю. Купол віри був збудований вірою саме таким чином.
Так.
Мені не довелося звертатись до банку за кредитом.
І ви внесли депозит ще до того, як розпочали справу.
Я вніс депозит раніше.
Так.
Через насіння, яке ви посіяли, щоб здійснити це.
Отак. Так.
І все, що мені потрібно було зробити, все, що Дженні потрібно було зробити, все, що вам потрібно було зробити у цьому служінні,
Ось воно.
Бути у згоді.
це під'єднатись до цього небесного забезпечення.
Амінь.
Воно належить вам по праву. І де б ви не дивились цю передачу, про що б ви не вірили Богові, стосовно чого б не стояли у вірі, я хочу, щоб ви знали, це досяжне для вас. Якщо ви маєте з цього приводу обітницю із Слова Божого, якщо ви стояли на Слові Божому, якщо ви отримали бачення від Бога, якщо Він поклав це вам на серце, якщо ви маєте Слово від Бога, ви маєте право претендувати на те, щоб воно здійснилось у вашому житті. Чому?
Слава Богу.
Бо депозит уже в банкові.
Так.
Для вас.
І ви маєте згоду завіту з банкіром
Так.
Амінь.
і суддею.
Так.
І не забувайте,
Так. І це моя таємниця.
не забувайте про стосунки завіту.
Так. Так.
Один чоловік, який був місіонером з Великобританії, він був в Африці,
Так.
і він розповідав: я мав їхати додому. Він дуже втомився.
Так.
І він сказав: я поїхав до міста, щоб сісти на потяг і доїхати туди, де мав сісти на літак, і повернутись до Великобританії.
Так.
And uh, <clears throat>
До нього прийшли люди і сказали: є один чоловік, вождь, з яким тобі слід поговорити. Він сказав: насправді я не хотів це робити, я втомився. Але Господь сказав: іди туди. І він пішов. Він розповідав, що коли це плем'я складало завіт, вони робили надрізи на своїх пальцях і торкалися ними. Вони змішували кров, торкаючись пальцями. І коли ви заходили до банку, там поруч з касиром була надрукована долоня. Ви прикладали до неї свої пальці, а касир свої, гарантуючи, що угода буде чесною.
Так.
І він сказав: я зайшов туди, і там сидів той чоловік, дуже простий і щирий. Тож я почав розповідати йому про кров Ісуса. І я сказав: Ісус надіслав мене сюди, щоб я доторкнувся до ваших пальців. Це просто вибухнуло в тому вожді. Він підскочив, вибіг назовні і сказав: ідіть, ідіть но сюди, ідіть но сюди. Бог хоче торкнутися до наших пальців.
Хвала Богу.
Той місіонер сказав: за одну мить той вождь дізнався про Євангелію більше, аніж
Завіт.
Так, так.
більшість християн, яких я коли-небудь зустрічав. Завдяки тому завіту. І це дуже важливо.
Так.
Ісус сказав: збирайте собі скарби на небесах, де ні міль, ні іржа не нищать,
Так. Так.
Так.
завдяки крові цієї книги.
Так.
Амінь.
І коли ви розумієте, що була заплачена величезна ціна
Так. Так.
Так.
за це благословення на небесах.
Алелуя, алелуя.
Це дорого коштувало. Була пролита кров.
Амінь.
Амінь.
Ісус зійшов в пекло, щоб ми мали благословення в небесах і були воскрешені разом з Ним.
Щоразу, коли я думаю про це, це знову повертає мене на те місце.
Слава. Слава.
Це справило на мене тоді таке враження, що я впав перед ним.
Алілуя.
Я ніколи не забуду цього.
Так, так.
Ніколи не забуду, доки живу.
Дякую тобі, Ісусе.
Я впав перед ним. Я пробув там доволі довго.
Алілуя.
Я просто впав навколішки і сказав: Господи, дозволь мені вести Твої битви. Я ношу Твоє все озброєння. Тому дозволь мені. Є речі, про які тебе потрібно попросити, перш ніж ти відповісиш на них на землі. І я робитиму це. Давай мені слова, і я молитимусь в дусі.
Алілуя.
Дозволь мені робити це. Я благословляю тебе всією своєю душею.
Алілуя.
Хвала Богу.
Я благословляю тебе.
Хвала Богу.
Ти постійно благословляєш мене. І я маю скарб на небесах.
Так.
Алілуя.
Алілуя.
Андре і Дженні. Я побачив великий стіл. Великий, дуже великий. І на тому столі лежали всі ті скарби. І це було все те, що Бог через Господа Ісуса приготував для нашого служіння і нашого життя. Ці благословення на небесах.
Так.
Вони були на тому столі.
Алілуя. Так.
І я сказав: коли я прийду на небеса, я хочу знайти цей стіл порожнім.
Хвала Богу.
Бо я не витрачаю це на себе. Ми робимо це, щоб благословляти церкви і служіння в Африці, благословляти служіння в Англії і благословляти служіння в будь-якій точці США, Канади і у всьому світі.
Алілуя.
І я хочу, щоб цей стіл був порожнім, коли я прийду на небеса.
Так. Так.
І я зможу
Хвала Богу.
Алілуя.
здійснити це лише вірою,
Так.
Так.
перебуваючи в
Амінь.
Так.
любові.
Амінь.
Алілуя.
Алілуя!
Амінь. Ось чому нам слід бути веденими Духом.
Так.
Бо вся мудрість, яку ми маємо, вся мудрість, яка вам потрібна, щоб знати, як під'єднатись до цього, як отримувати потрібні вам відповіді, Дух Божий має для вас всю цю мудрість.
Так.
І Він своїм духом вкладає її у ваш дух. І все, що нам потрібно робити, це звертатись до Нього, ось і все.
Так, так.
Це все, що нам потрібно робити. І знаєте, дуже часто найшвидший спосіб це зробити – це молитись у дусі, у Дусі Святому. Але переконайтесь у тому, що ваш розум не зайнятий чимось іншим, і що ваш розум заспокоївся і звертає увагу на те, що відбувається у вашому дусі.
Так.
Адже коли ви молитесь у дусі, ви з'єднуєтесь з його мудрістю. Ви з'єднуєтесь з усім, що вам потрібно знати, щоб під'єднатись до цього резервуару. Він даватиме вам ідеї. Він даватиме вам все, що треба, щоб ви могли піти і зателефонувати якійсь людині, чи поїхати на якесь місце, чи призначити зустріч.
Так, так,
Бо якщо вам потрібно з кимось зв'язатись, щоб зробити це можливим у нашому природному світі, це стане результатом мудрості Божої, яка приходить з вашого духа, де є його дух.
так, так.
І коли ви молитесь у Дусі Святому, що є одним з найбільших дарів, які ми коли-небудь могли отримати, так ми під'єднуємось.
О, так. Це ключ до надприродного. Хіба не сказано, найголовніше – це мудрість.
Амінь. Так.
Так.
Найголовніше.
Так.
Безумовно.
І один з проявів Духа Святого – це Боже Слово мудрості.
Амінь. Амінь.
Це дуже важливо.
Алелуя.
Амінь.
Ось воно, послання до Колосян, перший розділ. Який звістив нам про вашу любов в дусі. Тому і ми з того дня, коли почули про це, не припиняємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнювалися пізнанням волі Його у всякій мудрості і розумінні
Так. Так.
Алелуя.
духовному.
Алелуя.
Ось воно.
Ось воно.
Так.
Все його знання і вся його мудрість.
Без цього ми безпомічні. І ми знову повертаємося до лівого боку.
Так, так.
Так.
Так, так.
Ви праві.
Знаєте, брате Кеннет, за ці два тижні, що ми були на цих передачах, я зрозумів, що коли ви сієте в Слово Боже, все змінюється.
Так.
Я хочу звернутися до партнерів місії Кеннета Коупленда, якщо дозволите. Бо мудрість, про яку ми тут говоримо, це служіння вивільняє її в наше життя і у наше серце.
Так. Так.
О Ісусе!
тридцять два роки нашого служіння.
Хвала Богу.
Те, що ми бачили, те, про що ми свідчили протягом цих двох тижнів, Божа доброта і Боже благословення, це все завдяки посіяним у наше життя словам. Я хочу зараз, коли ви збираєтесь посіяти своє насіння у місію Кеннета Коупленда, коли ви робите те, що Бог каже вам робити, я хочу вірити Богові, і я знаю, що ви будете молитися в кінці цієї передачі про те, що благовоління, благословення і доброта Божа зійшли на ваше життя. І ви по-справжньому навчились, по-справжньому відчули і по-справжньому під'єднались до всього, що приготували для вас небеса.
Слава Богу!
Алілуя.
Це наша з Дженні молитва, щоб кожен з вас сьогодні під'єднався до всього, що Бог для вас приготував, бо Його благословення прийде до вас, і дні вашого життя будуть благословенними.
Амінь.
Я згоджуюсь.
Амінь.
Хвала Богу!
Алілуя.
Послання Якова, перший розділ.
Так.
Вважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, випробування і перевірки.
Так.
І далі він каже, якщо комусь з вас бракує мудрості, стосовно чого? Цих спокус, випробувань і перевірок, то нехай просить у Бога, який дає щедро і не докоряє.
Амінь.
Так.
Так.
Але нехай просить з вірою.
Безумовно.
Я маю вірити, що вона там, бо ми дізналися, що Слово Боже каже, що мудрість зберігається для нас.
Амінь.
Алелуя.
Слава Богу!
Алілуя.
Алілуя! Ми повернемось за хвилину. Дякуємо тобі, Господи Ісусе, хвала тобі, Отче.
Віра під'єднується до Божого небесного забезпечення і під'єднує вас до його резервуару благословень. Андре і Дженні Рейберт протягом останніх двох тижнів ділились своїм свідоцтвом, і ми так багато дізнались про віру і Божий план. Вони розповіли про те, як сіяли Слово Боже, слухали його, і це збудовувало віру у їхніх серцях. Віра зробила їх здатними процвітати, і вона продовжувала щось для них виробляти, поки вони не побачили здійснення Божого плану. Як вони слухняно йшли за Словом Бога і Його голосом, так і ви можете робити те саме і очікувати на Божі результати. Сьогодні, коли ви сієте своє фінансове насіння, ми згоджуємось з тим, що сказав пастор Андре. Боже благословення прийде до вас, і завдяки його благоволінню і мудрості ви зможете під'єднатись до всього, що Бог для вас приготував. Давайте помолимось. Господь Ісус, велич і сила, і слава, і перемога, і могутність – вони Твої. Бо все, що на небі і на землі, воно Твоє. Твоє ж царство, Господь, і Ти піднесений, як голова над усім. І багатство, і честь приходять від Тебе, і Ти царюєш над всім. І в ім'я Твоє, Твоєю силою і могутністю, Твоєю здатністю робити все великим і давати йому силу, я благословляю Твоїх людей на рясний урожай. Амінь.
П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди є днем пожертвувань. І Андре за скеруванням Духа Божого подбав про це, чи не так? Амінь. Алілуя.
Алілуя.
Слово Боже каже, що коли ви благословені якимось служінням, вам потрібно посіяти в нього.
Так.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Амінь.
Ходіть до церкви і вірте Богу.
Так.
А вам щасливої дороги додому.
Алілуя.
Дякуємо.
Слава Богу!
Дякую.
В ім'я Ісуса.
Дякую.
Коли ви сядете в той літак, то захопіть його в дусі, доки не повернетеся додому і не пересядете на свій.
Так.
Алілуя.
Дякуємо тобі, Ісусе. Дух каже, це місце належить нам.
Алілуя.
Тому до наступної зустрічі. А ми, Кенет, Дженні, Андре і всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас. Ми любимо
Ми
Ми любимо вас.
вас.
любимо вас.
І Ісус
Ісус
Ісус є
є Господь.
є Господь.
Господь.
Тому вигукніть хтось амінь.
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 Так, слава Богу. Алілуя!
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.